Програма щирої музики «Спробуй наживо» знову в ефірі. Знову у нас із Степаном щирі гості. Знову у нас Руслана Денега із своїм учнем. Степане, привіт! Руслано, привіт!
Привіт, привіт.
Ну, оскільки вже така місія, мені багато балакати в цій програмі, то я починаю вітатися.
Як завжди.
Але далі я би, напевне, хотіла, щоб представився гість. Бачу, що він дорослий. Скільки тобі років?
Дванадцять.
А, то ти виглядаєш старший, аніж є насправді. Я тобі, тобі вже це говорили.
Так. Угу.
<laughs> Ну, представся глядачам, будь ласка.
Е, мене звати Волосянко Назарій Віталійович. Е, мені дванадцять років. Е, вчуся в Старолисецькій загальноосвітній школі.
Тобто ти з Старого Лисця і ти доїжджаєш на заняття до пані Руслани на вокал.
Так. Угу.
А як давно це почалося, доїжджання?
Е, десь цього року в червні.
Ага, то це все, все тільки-тільки,
Свіжопойманий.
Угу.
тільки-тільки, тільки. А ну, але ж тобі дванадцять років, в червні ти почав їздити, а до того ти що, не співав зовсім?
Співав, але я так е, захоплювався, я ще на вокал не ходив.
А де співав? Ну, захоплювався це як? Вдома там десь, десь як?
Так.
От тільки вдома.
Угу.
І ще де співав.
І на весіллях.
О,
На весіллях?
З татом.
колега.
Колега Лабух, так?
Так.
А ти на весіллях співав, чи ти, може, інструментом якимось володієш?
Е, володію акордеоном, е, ходжу теж в музичну школу, в Лисецьку школу.
Ой, як гарно!
Музичну.
Таких у нас ще не було. Слухай, музикантів у нас ще не було, щоб і сам і співав. То, може, ми не будемо оркестром? <laughs> Може, ми візьмемо акордеон? Чи тобі вже набридло тільки під акордеон? Хочеться ще розширити склад.
Так. Так.
Ну, а контору свою маєш, так?
Маю.
Ну, то контора, чекайте, контора може грати тобі будь-що, правда?
То може ми картону, по- контору висвітимо, нащо нам ті?
Ну.
Ні-ні-ні, у нас є свій колектив, ми працюємо зі своїм колективом.
<laughs>
Тим більше, що тобі простіше буде, правда, ніж хлопців Старого Лисця. І їм їхати всім на репетиції.
Та вже.
А ти часто їздиш на вокал? Скільки разів на тиждень репетиції?
Е, два рази на тиждень.
Ну, Старий Лисець це ж недалеко, правда?
Угу.
І їхати є чим, то, то можна добиратися. Ну, от так мені цікаво, дванадцять років, ти такий статний дорослий хлопець, а що ж ти співаєш? Які пісні тобі добираються?
Е, головне, щоб були веселі.
Ти любиш веселі пісні, так?
Так.
Руслана, ну а то так вдається тільки з веселими піснями співати? Візьми мікрофончик, розкажи нам і нашим глядачам.
Він, так як ми на конкурс вчили пісню, акапельно, народно, Тяжко.
Тяжко, так. А, тобто акапельна, акапельна народна це мусило бути щось таке ліричне, так?
Мучимося, мучимося. Щось таке ліричне.
Ага.
Потім я ще е, ти моя давала йому, кажу, мусимо, мусимо щось на такому ще вчитися.
Пробувала, ні.
Ну, але в загальному по концертах, на конкурсах, все весело в нас.
Ну, я тобі скажу, що на концертах воно веселе і ніби і ходове.
Ну, так, так.
Ну, а конкурси хочуть, от є оце різнопланові та й різнопланові. Я завжди кажу, ну є людина, має характер, правда?
І свій стиль.
Має свій стиль, хай це буде. Візьміть зірок наших. У нас є, я кажу, знайдіть мені, будь ласка, танцювальну пісню, наприклад, у Селін Діон. Ну, нема.
Ну.
Ну, нема. І так само хоче хлопець веселити. Міша бачить, що на весіллях люди бавляться під веселе.
Але взагалі я бачила в інтернеті, що ти ще граєш на клавішах.
Угу. Е, граю, але так то мене тато навчив.
Угу. А тато на акордеон ходиш.
А в музичній школі на акордеоні, так?
А розкажи, будь ласка, на чому грає тато тоді? От мені цікаво, вже так розстановка сил в конторі. Ти на акордеоні або на клавішах, тато.
Тато на ноутбуці.
Тато грає на трубі.
О,
Духовик.
Ага, тато духач.
тато духовий.
Ну, одним словом, Степане, може б я вже умовкла, а ви собі говоріть.
Ну, та вже
<laughs>
Е, гурт «Вечірні зорі» називається.
вечірні зорі. Ага, зрозуміло.
То весільний гурт, але все одно має назву, бачиш, не просто собі.
Угу.
І ви ти в- і слона ведете, все як годиться.
Так.
Тато на трубі.
А я поясню глядачам, що слона водити, <laughs> це не слона водити, це молодих вести до, до шлюбу. І супровід музичний, знаєте, як ото так, так.
Ну і попробуй тут щось розпитати, вона все одно раз і все.
Ні, та люди не знають, що люди думають, слона хлопець по листі водить. Ну ти розумієш, ну то де ж то таке можна? Русланочка, а ну насправді хлопець прийшов ніби з, з якимось таким своєрідним багажем, я б сказала, тому що весільний спів і, і весільна музика для того, щоб люди забавлялися, це один репертуар. А справді ти зараз вже сказала про ліричні пісні і про конкурси, ну а тут заняття вокалом це трошечки інші навіть твори.
Так. Трішки ламаємося, ламаємося трішки. Так.
Трішки складно, так, є моменти.
Є моменти, але нічого, я думаю, ми здолаємо. Ми трошки і так будемо співати, трошки будемо.
Ну, я знаю, що у вас в Музібі там е, з інструментами взагалі-то дружать. Тому що часто е, діти одні одним щось допомагають, щось акомпонують.
У нас просто Іван дуже любить грати і заставляє всіх дітей грати. <laughs>
Правильно робить Іван Лабач. Привіт. Ну, я думаю, що цього хлопця заставляти не треба точно.
А будьте добрі, про це все я би хотів.
О, ми...
Е, а я думаю, хай сам хлопець розкаже, Руслана.
Щось я дивлюся, дивлюся.
Розкажи.
Тримай
Розкажи, що це?
Показуй.
мікрофон і розкажи
Давай я
Покажи, що
щось.
показую, а ти розказуєш.
це так.
Е, їздимо багато по концертах, ну і останній, е, ну, е, по концертах, по конкурсах. І останній конкурс мені найбільше запам'ятався, це був в Одесі. Я зайняв друге місце.
Угу.
От, маю навіть диплом.
Угу.
Угу. А скажи, він запам'ятався тому, що був в Одесі, чи тому, що він найсвіжіший, він останній був?
Ну, тому що він...
Чи тому, що там щось таке було гарне?
А там диплом є місце.
Е, так.
Ага, зрозуміло. Бачиш, от я собі...
І Одеса.
Ну і Одеса, це ж, хоча це було не літо, так? Чи літо?
Е, ну,
Лис, ну, жовтий.
Листопад, жовтий.
Ну, вже не купався в морі.
Ні.
так, вже не купала.
Вже не купався, тільки подихали, і поспівали, і поспівали.
Але фотографії маю.
Що співав?
Пшеничне перевесло.
Угу.
Це одну пісню, так, на цьому конкурсі?
Так, і акапеллу «Мати».
Ну, бо треба все-таки репертуар різний. А характер один, а настрій буває різний.
З тобою згідно наводили скільки років і все одно не люблю.
Не любиш лірику.
У нас багато,
Не.
Але береш деколи, а он ми перед тим якраз вибрали ліричну, от не треба.
Ну.
у нас багато є дівчат на студії. Він не може співати сумне.
А як серенаду?
А він нас один.
Чекай, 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 а як серенаду доведеться заспівати? Де ти бачив веселу серенаду? Ну, там співають щось таке, романс якийсь дівчині. Романси, ні?
Ну, якщо треба, то буду співати.
От, що і потрібно було <laughs> довести, що і потрібно було довести.
От, власне, якщо треба.
А сьогодні нам що ти будеш співати?
Е, старі фотографії, пшеничне перевесло, е, новорічний сон і.
Угу.
Щось я не знаю. І.
Чотири пісні якісь, так? Ну, ми, ми з'ясуємо, коли ти будеш там, то з'ясуємо.
Так.
Ну, ми, так, щодо тата, я зрозуміла, тато музикант.
Угу.
А ще хто вдома є, крім тата?
Е, мама. Мама теж любить співати.
Але по весіллях з вами ні, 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 ні.
Е,
Мама має вдома чекати, правильно.
То правильно, нашу маму тут.
Зрозуміло. А вдома якийсь такий сімейний ансамбль не пробували створювати?
ну, пробували, співали.
Правда?
Угу.
Я знаю, що якийсь навіть конкурс у нас в області є сімейних колективів. Я вже так думаю, якщо і тато, і син, то вже там мамі дати якийсь бек-вокал. То вже мама впорається чи не впорається?
Впорається?
А ми поможемо.
Ну, ну то все. Да, тим більше, що є кому допомогти тепер, Іван. Іван, як, як завжди, Лабач сидить, я йому тут в камеру махаю, а він он там сидить. Видиш, як воно є. Ну що, співаємо?
Угу.
Є старі фотографії, пшеничне перевесло, оце новорічне щось там. Ха! Я знаю, чому ти забув назву останньої пісні. Сказати чому? Бо це пісня «Закохався, а тобі лише дванадцять». То, напевно, так. Але пісню дали таку двиський красень. Ха. Так, ну починаємо з старих фотографій, так? А, це Дзідзя варіант.
Що ти хочеш?
Трошки фонограми менше, ні? Не валиш? Чи йому?
Здається, що то було так давно, коли рука тримали це ярмо, нам було абсолютно все одно, нема що нічого мати все.
Так близько, бач, сильний варіант.
За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а я на когось далі забив.
А попробуй Дзідзя співай нормально.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони,
Взагалі пісня Кузьми Скрябіна. А Дзідзьо це вже похідне.
бо добре чи зле з тобою
Халтура?
Ні-ні, е- Андрій віддав їм цю пісню.
завжди вони.
Він казав, що він, поч...
Да я знаю.
він віддав, щоб вони почали, ну, щоб стартанули зразу з хіта, знаєш, щоб...
Ну.
Дешеве пиво і сухе вино
Ну, це ми точно робити не будемо.
Я би робив.
робили нас щасливими людьми, і ніби чудо
От в цьому варіанті дзідзьовому?
Звісно.
польське радіо
Знаєш, як класно буде?
Ні.
відкрило чудові славний
Посадити три тромбона, тубу, і оце тут
А, щоб весело?
Ми жили всі як ніби то був сон,
і буде вещь.
Тато на трубі.
і можна бути вічно
<laughs>
Ні, він без тата хоче цей раз.
молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим.
Ну, у нього навіть подача така весільна.
Старі
Видно, що він вже
Ну, то чи...
фотографії на стіл
не одну собаку з'їв на халтурах.
двадцять
розклади,
<laughs>
років.
дитячі історії смішні розкажи.
Та доста, доста, не
І
Зараз
муч хлопця.
справжнім друзям не забудь подзвони, бо добрі чи зле з тобою завжди вони.
доспівує приспів. Так, ну ми зрозуміли. Кажу Степанові, що ну та дзідзя варіант, не будемо з оркестром. Він каже, можна і це, але слухаємо далі. Загрівся? Добре, пшеничне перевесло.
Ну, зачекай, да я піду поспіваю.
Топ.
Мені так зимно.
Так, а потім підеш поспіваєш.
Поспіваю, ну, зігріюся.
Пшеничне перевесло – це те, з чого починали би, але вже продовжимо. Мені вже цікаво, знаєш, аранжування, які варіанти. А, це традиційний, класичний.
Ой, три вишні, три розлоги зронять білий цвіт, на порозі батька й неньки.
Я як на весіллю, чесне слово.
Розійдуться три дороги у широкий світ, три
А в нас ще не було цього.
От я би швидше до неї схилялась.
дороги доріженьки.
Перевесло?
Вона таке, знаєш,
Ні, ми робили.
Кликну, свисну
ні, перевесло?
Не робили.
Хіба десь п'ять років то?
вороного, час мій коню, час, час, перед брамою петля, осідлаю коня,
Вокал. Ой, молодець. Кру... Кругленько співає, знаєш, не тисне.
Вроді я щось робив.
нині в гості мене, це
Я не пам'ятаю.
Ні? Та робили, Ксюша, робили ми перевесло.
щаслива рідня, вся моя рідня.
Не знаю, хто співав.
Якась дитина співала.
Чим я живу щоднини, все, що маю я, розділю з братами чесно, а пшеничне перевесло перев'яже
Та-та-та-та-та-та-та-та.
Поплутав слова трошки, нічого страшного.
всі, по брата в одній родині.
Кличуть весну
Фанера, конечно. Тара-тара, така жорстка.
Ну, та то.
Такі вставки, я тобі кажу.
Бачиш? А він уже мікрофончиком працює, він же знає, щоб не пікував, треба далі.
Молодець. Це шиби. Він молодець.
Ой, тут же робота з мікрофоном поставлена ще до вокалу, напевно.
Та вже хватить, відпусти пацана.
Та приспів.
Ви, виключай, виключай.
Так, так, у нас ще дві пісні, я розумію все, але у нас ще дві пісні. І що таке новорічне щось?
Та-та-та-та-та-та-та.
Сон. Я не знаю, і ти не знаєш. І треба послухати.
А звідки ти знаєш, що я не знаю?
Я вже думала лірика. То не буде лірика.
Ті-ді-да-да-да. Наші? Наші.
Голос сріблясто від снігу і мрій, і ти біля мене в шалі своїй, і сани несуть нас у ніч новорічну, так солодко, солодко, чемно й незвично. Новорічний сон, новорічна ніч, мов ясна зоря, що летить на вслід.
Здавало би, як сон, то мало би бути щось таке, а тут мені пшеничне перевесло цікавіше.
Новорічна ніч, тільки я і ти, і сніги на усі світи.
Ми його робили, я писав, я пам'ятаю, але зараз таке. Співала дитинка точно, співала пшеничне перевесло.
Я не знаю, чи є ця пісня. Щось таке наше, наше щось.
Зараз запитаємося. Та тут, тут зрозуміло.
Так, каже Степан, що тут зрозуміло. І от не пам'ятав пісню «Закохався», то ми мусимо її послухати.
Ну, пробуємо.
Так, що не, не вмикається у мене? Е, як завжди, ну одним словом. Колись. А, Степане, то твоє.
Моя.
То-то-то-то. Я вижу вже наших хлопців.
Полюбе. Та й хочеться якогось самби, румби, ча-ча-ча. Ударника ми поміняємо.
Мається на увазі ритм, так?
Не, можна зробити сальсу.
З розуму зводить мене,
Мікрофончика трошки.
від неї я просто п'янію, з розуму зводить мене,
Закохався.
Ну, малий він ще.
від неї я шаленію, ну яка красива, Ну, яка красива, мамо, я закохався.
Але якщо ще мамі каже, що закохався, то може й нема.
Ну, яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, вона моя, мамо, я закохався.
Я хочу в календар глянути.
Ну, яка ж красива вона, мамо, я закохався.
Січень у нас.
Вона моя, вона моя, мама моя.
Приспів можна було б.
п'ятнадцяте. Ну так, я думала цікавіше.
Ну, зрозуміло, Назаре.
А може краще там нас зірка візьме мене в полон?
Це то? М- мікрофон.
А, це мікрофон опущений. Візьми мене в полон. Я так розумію, що знову про кохання.
Візьми мене в полон. Да, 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 да. Ну, пробуємо.
Ну, бо бавитися справді є коло чого, але
То, то в нас.
хочеться співати, а не бав. Пісню ти знаєш. Знаєш цю пісню.
Чувіс, чувіс. Я думаю, боже, звідки я цю пісню чув?
Тихо. Ой, ні, ну не. Відчуй мене на смак і з розуму зведи. дванадцять років пацану. Ні, давай так.
Слухай, а це не Винника пісня?
Та може і Винника.
Якщо Винника, я робити відмовляюсь. Я зранку до ночі його чую, все, я його ні в якому разі.
Я не знаю, чи я, але він замалий до цієї пісні.
Зараз хай приспів заспіває. А от вустами ніжними, це, да, це не для нього. Давай я заспіваю.
Але може пацан співати, ну йому треба щось...
Власне. Ясно. Хай закінчить.
Е, погодься, що ти замалий до цієї пісні.
Ну не замалий.
Е, за, замолодий до цього тексту.
Нормально. Замолодий.
Скажімо так, як є.
А ну, Назар, йди до нас, будемо радитись.
До пісні, насправді, щодо пісень, щодо музики, ти можеш і більше, і краще.
Ану. А ну-кася.
Але от щодо
А ну, ти йди сюди, Назар, іди сюди.
тексту, тут ти замолодий ще до тексту цього.
Давай мені мікрофон.
Ну, я навіть не знаю, що робити. А ти взагалі якусь пісню хотів співати з оркестром, коли йшов? Чи так на, на нас покладався?
Е, пшеничне перевесло.
Пшеничне перевесло.
Хотів пшеничне перевесло.
Ну, я згіден на пшеничне, але
Ну, з того всього, що він заспівав, мені теж найближче пшеничне перевесло. Але Степан каже, що він його вже робив, а я вважаю, що це не суттєво.
ми недавно.
Бо це не було недавно. Якби було недавно, я б пам'ятала. Це було кілька років тому, напевно.
А? Ні, Оксанко, то недавно буквально от-от-от. Добре.
А ви пам'ятаєте «Пшеничне перевесло»? А ви знаєте, що коли різні артисти співають, це все звучить зовсім по-різному? Я думаю, що можна робити і «Пшеничне перевесло», і порадитися зараз ще поза кадром.
Давайте порадимося.
Ну, нарешті вже може бути інтрига, а то вічно вибрали, та й все, та й репетиція. Давайте подумаємо.
Ну що, братце, ми вже пшеничне перевесло грали десь півроку назад. Але що? До мінор був. Щас в ля мінорі нас ніхто не переборе, да? Тільки дивіться, Роман, ну тут понятно, ви собі самі підберете все. Там от є мі, да, саме нижнє. Дивіться, якщо буде пере... по балансу перед то, може грайте на октаву вище. Перекиньте собі, як воно це от. Але якщо, але якщо буде хиляти, то, то й вперед. Що, Назарій, пробуємо? Поїхали. Самого-самого. Анна, прошу. Там вступ я тобі покажу, де вступати. Да-да-да, пам-пам-пам-пам. Ага. То я вже забувся.
Там два такти паузи.
Два... А, тут то ще не був вступ. Я перепрошую. І ще раз. <laughs> Вася, махнете? <laughs> Будь ласка, ще разок.
От і вишні три розлоги зронять білий світ, на порозі батька і неньки. Розійдуться три дороги у широкий світ, три дороги до ріженьки. Кликну, свисну вороного, час мій коню, час, час, перед брамою дня осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Все, чим я живу, що плине, все, що маю я,
Тут проблем нема. Тут ти, Назарій, молодець. Я би тільки хотів, дивіться, на другому куплеті, Вася, якщо можна, добавте контрапункту якогось. Хорошо? Добавте контрапункту. Юра, і ці па-ба-бау зробіть. Так, добавте, щоб воно було. Да, о, о, люкс. Знову ж таки, чим далі в ліс, чим далі в ліс, тим грубші партизани.
Всі ми знаємо, як багато залежить виховання дітей саме від їхнього оточення, від батьків, від вчителів. І в сьогоднішній передачі хочеться сказати велике дякую батькам нашого учасника за те, що вони вкладаються в його розвиток, допомагають йому ставати все кращим і кращим. Адже батько нашого учасника робить все для того, щоб хлопчина здобував успіху, для того, щоб він навіть перевершив самого батька. Адже вони, в принципі, починали, адже вони, в принципі, працюють і співають разом. Тому я хочу закликати всіх батьків до того, щоб ви вкладали в своїх дітей і робили саме своїх дітей щасливими. І м, тільки прошу одне, не робіть їм те, що ви вважаєте за потрібне, а запитайтеся свою дитину і розкривайте її таланти.
Ой, три вишні, три розлоги зронять білий цвіт, на порозі батька й неньки. Розійдуться три дороги у широкий світ, три дороги до річеньки. Кликну свисну вороного, час мій коню, час, час, перед брамою дня осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Все, чим я живу щоднини, все, що маю я, розділю з братами чесно. Від смереки цвіт калини, пісню солов'я і пшеничне перевесло. Кликну свисну вороного, час мій коню, час, Час перед брамою дня осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Кров чує вічну весну, калиновий цвіт, дивні співи солов'їні, а пшеничне перевесло перев'яже всіх, побратав одній родині. Кликну, свисну вороного, час мій коню, час, час, перед брамою дня осідлаю коня, нині в гості мене все щаслива рідня, вся моя рідня.
І пшеничне перевесло об'єднає всіх у одній родині. Ми раді, що у великій музичній родині наша програма «Спробуй наживо» об'єднує небайдужих людей, об'єднує талановитих дітей, об'єднує щирих меценатів, об'єднує, власне, людей, які хочуть змінити світ на краще. Ви думаєте, це неможливо просто музикою? Звичайно, просто ні. Але музика робить наші душі чистішими. Тому запрошуємо всіх, хто хоче спробувати заспівати наживо, хто хоче показати свій талант і зробити новий щабель у своїй творчості до нашої програми.